Партнером штрафной, и, в принципе, дриблинг неплохой. Я думаю, что Стринич очень полезен в атаке. А как защитник, у меня есть небольшие даже сомнения вот, по поводу его оборонительных функций, потому что у Днепра <clears throat> на сегодняшний день самое слабое звено — это оборона.
Про оборону Дніпра ми поговоримо трохи згодом. Удар Селезньова і гол!
И удар, и мяч в воротах.
Забиває Євген Селезньов. М'яч у ворота Кривбаса. Рахунок стає 2-0. Ми, до речі, про Євгена Селезньова забули сказати, що цей футболіст на сьогодні головний бомбардир прем'єр-ліги. І зараз у нього 16 забитих голів. І така ремарка, знаєте, ми у підтрибунному приміщенні, коли перед матчем стояли, коли команда Дніпро приїхала на стадіон, транслювався матч на телеекрані Металіст-Шахтар. Рахунок тоді був 1-0 на користь Шахтаря. І Селезньов запитав одразу, хто забив. Його цікавило, хто забив у тому матчі. Можливо, цікавився, чи відзначився Девіч.
Девич.
Так, ну, звичайно, дуже важливим для футболіста є те, що у списку бомбардирів він зараз на першому місці. Це вже 16.